Всім привіт! Ви на каналі Bricks and Bricks, і сьогодні у нас на огляді Land Rover Defender. Недавно в TikTok, де я викладаю різні відео про конструктори, мабуть, це був бот, він мені написав: «Какие конструктори, сейчас війна, засунь свої конструктори, знаєш куди», ну і т.д. і т.п. Знаєте, ми зараз всі переживаємо війну, кожен по-різному, і у когось є, скажімо так, свій релакс. Да? Тобто хтось займається йогою, хтось співає класні пісні, хтось малює картини по номерам. Я вирішив зі своїм сином, його звати Тіма, привітайся, синок.
Пивой.
Привет. Ми вирішили збирати конструктори. Нам дуже сподобалось. Першим це почав робити я, і потім сину моєму сподобалося. Ми почали замовляти різні машини. І тому для нас це і є деякий такий, можна сказати, релакс. Тому сьогодні у нас огляд Land Rover Defender. Вона дуже велика, дуже важка, класно виглядає, дуже класні механізми. Хочу сказати, що це аналог, це не оригінал. Я вам скажу, що є, звісно, різниця в якості деталей, по-перше. По-друге, в механізмах. Тому ви можете вирішити або замовити аналог, або вже купувати оригінальне Лего. І, звісно, оригінальне Лего буде набагато кращим. Набагато. Модель у нас поставляється в такій коробці, як ви бачите, написано Technic 11+, Land Rover Defender. Є рульове керування, є драбина, є дуже багато багажників, таких зверху накидних. Є запасне колесо п'яте, що це теж дуже класно. Тіма, а що це?
Посні.
Поршні, правильно, вони теж тут працюють разом з колінвалом. А оце що таке?
Мама писать.
Амортизатори, правильно. Ось як буде працювати лебідка, тобто вона, можна її буде отак от відтягувати і потім шестерною закручувати, і такий буде звук. Ну і також ми бачимо рульове керування, воно управляється шестерною зверху на багажнику, на криші. От є чотирьохступінчата коробка передач. Звісно, в цій машині є плюси і мінуси, але давайте про все по порядку. Отже, Тіма, будемо розбирати машину? Давай 5. Отже, поїхали.
Yeah, I'll be there for you when you were all alone. I'll be there for you, 'cause I know.
Ну і що, ми нарешті закінчили збирати нашу першу частину Land Rover Defender. Мені в цьому допоміг мій син Тіма. Так, Тіма?
Да.
І давайте вже покажемо, що у нас тут вийшло.
Такие делайте хандай.
А що це ти показуєш?
Ой, шатай.
Це амортизатори?
Да.
Оце вони так працюють, така підвіска, так, у машини?
Да. Уже тут коробка передачі. І оця вже штука все працює.
Перемикається, да, коробка?
Да. Я все, що нам питала на коробка передач.
Можливо, це коробка, да.
Все отакі ще стайні все.
Да, це, якщо я не помиляюсь, це будуть працювати поршні. Ось працює карданний вал. Ти крутиш ці шестерні, працює карданний вал. Це головний диференціал, так?
Да.
Ну і як ви вже бачили міні-огляд такий першої частини з моїм сином, давайте вже коротенько ще раз пробіжимося по основним моментам першої частини. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо карданний вал, він буде з'єднаний з передньою частиною нашої машини. Далі у нас є центральний диференціал, ось він червоного кольору, він подає на колеса. Бачите, подає він такий рух. Тобто це йде основний диференціал, сюди буде підключений руль керування машини. Ми бачимо дуже багато шестерней. Ну що, ми закінчили першу частину, ну і давайте вже переходити до наступної. Ну що, ми вже зібрали другу частину, виглядає вона прикольно, класно. Давайте я вам розкажу детально, що в ній такого цікавого. Ми маємо тут сидіння, передні, задні і задній такий механізм сидіння. Тут у нас видно шестерні, як це все працює, як іде перемикання передач. Класно, що можна так зробити, якщо воно буде заважати, і подивитися детально, як це все працює. Також у нас є тут селектор перемикання передач, виглядає він таким чином. Ось бачите, четверта, потім опа, треба ще раз прокрутити. Перша, друга, третя. І на четвертій треба сильніше прокрутити. Тепер заново перша, друга, третя. Передня передача нейтральна і задня. Також ми маємо тут перемикання на понижені і повишені передачі. У нас є тут поршні, які зараз в нейтральному положенні. Коли машина їде, вони не працюють, але приблизно вони будуть працювати в такому стані. Тут знизу ми бачимо коленвал. Як на мене, чесно, виглядає не дуже, тому що в багатьох машинах реалізовані поршні набагато цікавіше. Чому саме в цій машині вирішили зробити так, я не знаю. Відповіді, на жаль, я не маю. Також ми маємо тут амортизацію. Виглядає вона прикольно, як і треба для позашляховиків. У нас є тут рульове керування. Кут повороту у нас доволі таки великий. З руля керується це все, і це класно, тому що в багатьох машинах не реалізовано рульове керування. Також ця шестерня, тут цей механізм, ось так крутяться колеса. Бачите, скільки треба мені зробити поворотів, щоб був один оберт. У нас також є лебідка, вона працює у нас таким чином. І назад тріщоткою, як і треба. Також ми бачимо тут карданний вал. Ось так у нас працюють механізми, диференціали, різні шестерні, як ви бачите, все класно, наглядно видно. У нас є передній диференціал, є центральний диференціал і є задній диференціал. Ну і давайте вже переходити далі до наступного етапу, де нас очікують обвіси. Тобто все буде цікаво, залишайтеся і давайте продовжувати далі.
На третьому етапі ми зібрали задній обвіс, так само двері, так само механізм запасного колеса. Це у нас є багажник, давайте все дивитись по порядку. Отже, ми зібрали задній такий обвіс на колеса, виглядає прикольно, я не бачив такого обвіса в інших колесах. Мені подобається, як це виглядає, класно. Ми бачимо, як реалізовані фари, мені подобається, класно, прикольно, так само і бокові такі. Ну, але це наклейки, а це саме фари. У нас є такий задній, ну, скажімо так, бампер. Противоударний. Так само дублюється у нас ліва частина, як і права, є зверху крило. Ну і тут можна сказати, що це для салона, але тут немає вікон або скла, і тому, в принципі, ну, для вигляду прикольно, мені так подобається. Ось ми зібрали двері, ліві і праві, вони відкриваються у нас таким чином. Сам механізм виглядає прикольно. Також у нас є бокові зеркала на двох сторонах, теж виглядає прикольно, так продумано, скажімо так. Також у нас є скло заднього вигляду в салоні. Мені теж подобається, як це виглядає. На цю кришу ми будемо далі чіпляти доповнюючі такі багажники, але поки зараз в третьому етапі це виглядає саме так. Ну що, такий цікавий у нас вийшов третій етап. Давайте вже починати четвертий, в якому ми будемо збирати передню частину, тобто це буде капот, передні накрилки і так само буде накидний багажник зверху. Тож залишайтеся і давайте починати четвертий етап. Хочу вам все-таки розказати декілька слів стосовно цієї моделі, як я її збирав, що було цікавого, що, можливо, було складно. Так, тут теж таке є. Сьогодні в нас 22 квітня, а починав я записувати це відео 30 березня. Так, пройшло 24 дні, і тільки я дібрався, щоб вам сказати свій фінальний такий огляд. Звісно, ця збірка у вас може зайняти набагато швидше, можливо, день, можливо, ну, мабуть, ні, все-таки за день ви не зберете, 2, можливо, і 3 дні, якщо сісти і цілеспрямовано його збирати. Але за цей час в мене народилась донька, можете нас привітати. І поки я збирав його з сином, потім збирав сам, потім були інші справи, тобто і це все зайняло у мене 24 дні. Що я хочу сказати? В цілому машина класна. Мені сподобалось, що вона важка, вона цікава, дуже цікава в збірці. Якщо ви купите цю машину, ви будете точно в захваті. Це аналог, це не оригінал. І особисто я б радив би вам купити все-таки оригінал Lego, бо це, звісно, набагато, набагато краще якість деталей. І механізми тут, скоріш за все, 99% ламатися у вас не будуть, як у мене зламалася ця коробка передач. І тому я думаю, що ви будете точно в захваті і поставите собі на поличку і будете нею любуватися, так само, як і я. Або, можливо, і гратися, якщо у вас є діти. Ну що, я вам хочу розказати, що я планую далі збирати на своєму каналі після Land Rover Defender.
Це такий всюдихід, аналог LEGO 42095. Він вже зібраний, але я його буду розбирати. Виглядає він таким чином. Думаю, що після Land Rover Defender обов'язково я запишу відео про цей всюдихід.
Робити. На, тримай.
Дякую вам велике.
Та немає за що.
Це мій перший заступник. Після всюдихіда я планую вам показати LEGO 42145 Airbus. Дуже класний гелікоптер. Я його вже збираю. Тут дуже багато класних механізмів. Тож далі очікуйте. Дякую. Дякую вам, перший заступник. Дякую. Це Back to the Future DeLorean, це теж аналог. Він знаходиться поза моєю спиною, якщо ви бачите. Я дуже-дуже хотів зібрати цю машину. У мене вже писали в коментарях, що ти думаєш стосовно деталей цієї моделі, як вони на дотик. Я вам це поки не скажу, тому що машина, як ви бачите, запакована. Обов'язково я її розберу, точніше, вона вже розібрана, обов'язково я її зберу і вам скажу свої враження стосовно цієї моделі. Ну, я в очікуванні. Напишіть в коментарях, чи чекаєте цю модель ви.
Так мені здається, ти колись збереш собі оригінальну машину, на якій можна буде їздити.
Дякую.
Чекайте, ще трішечки, буквально.
Ну і ця машина сама велика, яка очікується, це Ferrari Daytona PS3. Це також аналог. Так, у мене є і Lego, і аналоги. Він у мене запакований. Тут дуже багато деталей, дуже багато пакетів, як ви бачите. Очікуйте теж на каналі, скоро все буде. Отож, дякую вам велике за те, що приділили час і подивилися огляд на Land Rover Defender. Ще раз повторю, що це аналог, це не оригінал. Звісно, купуйте те, що вам хочеться. Я вирішив купити аналог і, в принципі, в цілому я задоволений. Але, звісно, є мінуси. Дякую вам велике за огляд. Обов'язково донайте на Збройні Сили України. І хочу подякувати нашим захисникам за можливість знімати подібні відео з моїм сином і знімати їх самостійно, як я сьогодні і завершую цей випуск. Тому залишайтесь на каналі, я вам вже показав свої набори, які я планую зібрати в найближчий час. Обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночки, ставте коментарі, залишайте. Все робіть, все, що вам подобається. Я буду тільки за поспілкуватися з вами стосовно якихось моделей. Можете мені написати в коментарях, які ви моделі ви б хотіли побачити на моєму каналі, і я подумаю, чи зможу я це зробити. Дякую за увагу. Разом до перемоги. Бувайте!